Україно, соборна державо, сонцесяйна колиска моя. Ні, не вмерла й не вмре твоя слава, завойована в чесних боях.
Ти не загинеш, Україно, і мова прадідна твоя, що кожне слово в ній перлина, не вмре повік, в це вірю я.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Не треба нам сварок, незгоди, ганьби. З'єднали країну ми навіки. Не зможе ніщо наш союз розірвати. Соборна країно, ви чуєте? Ні? Одна Україна, єдина я мати, і краще країни нам не знайти.
Велична і свята, моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Боже, Отче всемогутній, захисти коханий край, дай нам вийти в майбутнє, мужність і сміливість дай.
Захисти нас від свавільних хижаків, жорстоких злих, захисти від божевільних, від Чорнобилів нових.
Моя країна, Україна, у світі кращої нема, вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога, одна навіки нероздільна, ця рідна серцю сторона, вона ще волелюбна й суверенна, у війнах вистоїть вона, повинні жити українці під мирним небом у добрі. Підуть загарбники чужинці, здолать їх мусимо в боротьбі.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знову зустрічає день новий.
Я україночка від роду, землі цієї я краплинка, я доля рідного народу, його дитина українка.
Не вір у те щастя, що десь в чужині, хоч і зове й кличе, на світі є Україна одна, там журавлі курличуть.
Все, що мріялось віками, сповнилось, настало, ще не вмерла Україна, гордо прозвучало. Молюсь за тебе, Україно, молюсь за тебе кожен час, бо ти у нас одна єдина, писав в своїх віршах Тарас.
Як палають темні борі ягідки калини,
Так любов палає в серці нені України.
Як найкраща темні борі червона калина,
Так на всім немає світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
В ній мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими.
Тут дівчата наші сестри, хлопці, побратими. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.
Не треба рвати Україну на шматки. Тут мешкали батьки наших батьків. Тут спів лунав на мові солов'їній. Ми гордимося, що живемо в цій країні. Ми всі разом, від Харкова до Львова, Одеса й Київ, Суми, Чернівці, Херсон, Полтава, Рівне, Маріуполь, Франківськ і Бахмут. Всі ми як одні.
Донецьк, Житомир, Луцьк і Запоріжжя, Луганськ з Хмельницьким, Вінниця з Дніпром. Тут Миколаїв, Ужгород, Черкаси, Тернопіль, Симферополь, всі разом, всі міста від заходу до сходу. І кожен з нас козацького тут роду. Наші військові янголи країни повернуть нам соборність України.
І заспіває знову Україна, і оживе її свята земля.
І пам'ятаймо, тільки в єдності народу сила, тож стали золотими ці слова.
Україна в нас одна!
Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.